Бомжацький притон. Головний прокурор Черкащини про голодувальників. Сергій Овчаренко просить міськвиконком прибрати активістів, бо вони, мовляв, порушують благоустрій міста. Натомість начальник управління інспектування Олександр Давиденко відповідає: територія у володіннях прокуратури, тому і слідкувати за мітингарями мають її працівники. Оштрафувати активістів адмінкомісія не має повноважень, бо пікетувальники з районною пропискою, повідомляє «Інфоміст». Додам, під стінами обласної прокуратури мітингарі вже три тижні. Там облаштували пункт постійного проживання. Привезли столи, стільці, палатки та дрова для вогнища.
Він самоусунувся від виконання своїх прямих обов'язків. Повністю все бездіє. Прокуратура позакривала всі кримінальні справи і провадження, які були відкриті по працівникам міліції, по фактам їхніх зловживань.
До цього часу це питання нікого не цікавить, чому таке відбувається у центрі міста, розумієте? Очевидно, всі бояться, щоб вони не перейшли до їхнього порогу, мабуть. Ми ж бачимо, що ніхто не голодує. Вони там навіть, мені доповідають, що одного вечора навіть жарили там собі шашлики.